Хотів записати відео на вулиці, як минулого разу робив, така спека, що я чуть дуба не дав. Якщо не ставити амбіціозні цілі, то ти не досягнеш навіть самих консервативних. Тож, в мене є така ціль – це $1 мільярд для мільйона українців. Сьогодні я тобі розповім, як я буду досягати цієї цілі і як ти можеш долучитися і заробити. Мене все ще звати Георгій. Привіт! По-перше, я хотів би подякувати за слова підтримки під моїм минулим відео і за ці коментарі, що ви написали в моїх соціальних мережах. Мені дуже-дуже приємно. Дякую. Дякую. Тож, давайте ще раз я вам нагадаю, що я роблю. Моя місія складається з трьох частин. Перше, я допомагаю людям, які тільки-но-тільки-но збираються переїхати до США. І я їм допомагаю з інформацією, консультую і відповідаю на питання, які можуть виникнути в період подачі заяв, документів і переїзду. Друге, я навчаю програмування. В мене є безкоштовні лекції, я їх веду кожного четверга, тож долучайся до мого Дискорду і всі подробиці ти можеш запитати в мене там. Третє, це дуже-дуже важливо, це маркетплейс для digital товарів, які ти як українець можеш продавати. Ця платформа була зроблена мною, і я даю доступ тільки, тільки, тільки українцям. Тож, давай трохи я розповім про цю платформу і що зараз з нею відбувається. Минулого разу, коли я анонсував, до мене вже прийшли продавці, і вже є в нас 4 листінги на даний момент, коли записується відео. Сьогодні ми додамо ще, і вже є продаж. Це дуже добре, ура! Тож, так, це добре. У мене, до речі, є в цього листингу один фаворит. Я залишу посилання на цього фаворита. Мені дуже подобається, я навіть собі це купив. Тож, так, долучайся, долучайся, і ти зможеш продавати свої digital товари. На цьому тижні я хочу викласти один товар, який персонально належить мені і дуже близький до мого стану на протязі цих кількох, кількох років. Це трекер це називається anxiety трекер, а на українській це з тривоги, так, тривожності. Трекер тривожності, для чого це потрібно? Тому що я інколи помічав, що є дуже багато Тригерів, які роблять мене тривожним. Тож я намагався зрозуміти, що це за тригери і як з ними потім працювати, тому що навіть якщо ти ходиш до психолога, тобі потрібно знати, що йому розповідати, так? Ну трохи хоча б. Гарний психолог це зробить за тебе, він витягне всю інформацію, яку йому потрібно, але ось я зробив для себе це трекінг тривоги, і я розшарю його цього тижня. Я поставлю мінімальну суму, яку я можу там поставити. Тож долучайся, і якщо в тебе будуть виникати питання, звісно, питай, звісно, питай. І, до речі, я дуже-дуже дякую, якщо ти напишеш коментар внизу, і я дуже-дуже тобі подякую за лайк і за підписку. Це дуже допомагає цьому каналу і донести до більшої кількості людей мою місію, мій взгляд на це життя, і може комусь я реально допоможу зробити свою мрію, реалізувати свою мрію через цей маркетплейс. Тож, давай ще раз повернемося до маркетплейсу. В цьому маркетплейсі що ти робиш? Ти приходиш до мене і кажеш, що я українець, який я хочу продавати свої картини, свої якісь Excel-документи для підрахунку податків, для підрахунку бюджетів, для підрахунку бюджету на весілля, для підрахунку сімейного бюджету. Я роблю стікери, я роблю принти, гарні малюнки рисую, ну будь-що, будь-що. І ти приходиш до мене, і ми з тобою зізвонюємося, я дивлюсь, що ти українець, що в тебе є українські документи, ти не живеш там в окупованих територіях, тому що це по міжнародному праву я не можу працювати з цими людьми. Але якщо ти на українській території чи десь за межами України, крім Московії, звісно, тож я можу з тобою працювати як з українцями, і ти можеш отримувати прибуток з цього маркетплейсу, з цих продажів. Я роблю зараз акцію. Першим 10 людям, хто в мене прийде, я компенсую 40% з комісії процесора. Зараз є комісія, так, звісно, тому що в мене це неможливо зробити без комісії. Наші партнери потребують якісь гроші, тож потрібно це компенсувати. Тож я компенсую 30%. Я компенсую 30%. Вибачте, я про 40, я там подумав про інше. Тож, Це буде 30% компенсації. І я, звісно, всі консультації дам. Тож, що тобі потрібно робити? Прийти до мене, ми з тобою зізвонюємося, ти розказуєш, що ти хочеш продавати, я дивлюсь, щоб не було плагіату. Ось, і ми виставляємо цей листінг, ти шариш в себе десь в соціальних мережах, ми десь можемо ще це зашарити, може на цьому каналі, може на моєму інстаграмі чи телеграмі, ми продаємо ці товари, ти заробляєш гроші, ми платимо комісії, всі, всі, всі дуже-дуже щасливі. Тож, якщо ти хочеш заробити, да, і тобі, по суті, більше нічого не потрібно робити. Тобто це як пасивний такий прибуток, ну, чому б ні? Тож, долучайся, якщо в тебе є якийсь арт, який ти хочеш продавати, будь ласка, якщо в тебе є якісь документи чи послуги, будь ласка, продавай. Якщо в тебе є питання і чи ми можемо зробити те чи те, теж, будь ласка, пиши мені в соціальних мережах, чи пиши мені прямо тут в коментарі під цим відео. Я, звісно, спробую допомогти і подивитися, що ми можемо зробити. Тому що моя місія – це допомагати людям. І якщо я допоможу тобі, значить я правильно все роблю. Дуже тобі дякую. Не забувай поставити лайк, написати коментар, будь-який коментар і підписатися на мій канал. Це дуже-дуже допоможе, дуже-дуже допоможе цьому каналу, дуже допоможе зробити цю місію. І я сьогодні тобі сказав, що моя ціль – це $1 мільярд для мільйона українців. І я вірю в це, що ми зможемо це зробити. Це буде Україна. Слава Україні!